Вітаю! Мене звати Оля Герасименко, я провідний технолог компанії MultiColor. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні я хочу познайомити вас з таким дуже цікавим продуктом. Ці ампулки – це відновлююча, реконструююча олія для сухого та пошкодженого волосся, як фарбованого, так і натурального. В своєму складі ці ампули мають медичні спирти, які допомагають швидко проникнути всередину структури волосся всім доглядовим компонентам. В результаті ми маємо миттєву реконструкцію, відновлення та живлення структури волосся. Як же його використовувати, спитаєте мене ви? Використовуємо цю ампулку на чисте вимите волосся, віджате від зайвої вологи рушником. Витримуємо 5 хвилин, потім змиваємо. Це фінішний етап. Тобто ці ампули ми використовуємо після шампуню і після маски або бальзаму. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!